Беззубик, ти відчуваєш, це не просто камінь, це поклик. Він веде додому, додому фурій. Це пахне старою рибою та твоїм ентузіазмом. Ти впевнена, що це не камінь, який тобі підкинули драконята? Беззубик, не будь таким циніком. Це наша історія. Я хочу знати, звідки я. А ти, як лідер, ти повинен підтримати свою пару, тобто мене. Ех, добре. Ми вирушаємо шукати наш загублений дім. Але якщо ми знайдемо там тільки брудні печери, ти обіцяєш, що цілий тиждень будеш спати на моєму місці. Домовились, тепер, нічна лють, я тобі покажу, що таке справжня швидкість. Стій, стій, я вже вдвічі бачу це дерево. Камінь каже тобі іти на схід, а ти преш на північний захід. У тебе там що, навігатор зламався? Це не навігатор, це драконяча жіноча інтуїція. Я відчуваю, що ми наближаємося. Ти просто не довіряєш моїм методам. Я довіряю твоїм методам, коли ти не змушуєш нас летіти через водяний смерч. Ну що, вперед, мокрий лідере. Здається, вся твоя сміливість змилася. Добре, ти сама на це напросилася. Так, Беззубик, я не зрозуміла, це що це таке? Зніми з мене це. Це не наш дім. Тут нікого немає, лише печери і цей запах, запах диму. Я знав, що це погана ідея. Дивись, це не сліди драконів, це чоботи, багато чобіт. Ми не знайшли дім, Денафурія, ми знайшли засідку. Хто тут був? Вони шукали нас. Звідки вони знають про це місце? Це неважливо. Камінь, це все була приманка. Вони знали, що хтось із фурії рано чи пізно прийде сюди. Вони чекали на нас.
Вітаю, нічна лють, вітаю, денна лють. Ваша інтуїція добре спрацювала. Я знав, що ви не встоїте перед тією дрібничкою. Ви були такі передбачувані.
Відійдіть! Ви не отримаєте її!
Отримаю, і тебе теж. Два найрідкісніших дракони. Це мій найбільший трофей. Стріляйте, але не вбийте, вони нам потрібні живими.
Денафурія, Денафурія, нам звідси треба вибиратися. Давай я з тебе зніму ці ланцюги. Добре, Беззубик, давай я трохи підійду до тебе.
Денафурія, давай, давай, я тобі зараз допоможу, я зараз зніму. О, виходить, виходить. Все, Денафурія, тепер розмотай мене. Дякую, Денафурія, давай швидше. Тихо, беззубий, давай швидко. Швидко, полетіли. Денафурія, ти ледве не загинула. Ми ледве не загинули. Я просто хотіла знайти наш дім. Я не знала, що камінь може бути небезпекою. Ти лідер, ти моя пара, ти сильна, ти розумна, але ти просто пішла за блискучою вигадкою, тому що тобі було цікаво. Ти поклалася на бажання, а не на інстинкт. Мисливці на драконів не залишають скарбів, вони залишають пастки. Я завжди буду йти за тобою, але ти несеш відповідальність за нас обох. А цей урок ледь не коштував нам усього. Обіцяй мені, що ніколи не дасиш мрії засліпити тобі очі перед реальною небезпекою.
I begin to.